Два важливих дні для нас вони дуже важливі. Зустріч коаліції охочих у Лондоні. І напередодні була зустріч лідерів ЄС у Брюсселі. Я дякую вам, друзі, за всю вашу підтримку та готовність продовжувати допомагати. І сьогодні всі партнери підтвердили, що наступного року вони продовжать підтримувати Україну, нашу країну, нашу стійкість і особливо. Фінансова підтримка, яка є ключовою, і сьогодні нова прем'єр-міністрка Японії доєдналася до коаліції вперше і всі сигнали чіткі. Дякую, Ми всі бачимо виклики цими днями, і росіяни ведуть кампанію терору проти нашої енергосистеми. Вони справді хочуть зробити холод зими інструментом знущань та тиску на Україну наших людей та на нашу оборону. Мета Росії не змінилася. Вони хочуть зламати нас, зламати Україну. і вони роблять все, щоб досягнути цього Ось тому. Наша оборона означає все, що справді означає все, що справді зупиняє Росію від вбивств, руйнувань та тероризму.